Всіх вітаю, друзі! Ура! Дуже хороші новини з Харківської області. Зроби репост цьому відео, це дуже важливо, і поширюй його. Перед відео також, будь ласка, підпишись, нажми на плюс, це дуже важливо, щоб не пропускати. Я буду уважно слідкувати тут за подіями, буду вас повідомляти. Будь ласка, підпишися, нажми на плюс, це важливо. Повідомляється, що наші сили ще більше просунулися в Куп'янську, і е, вони зараз перекрили ворогові всі маршрути постачання в місто. Тобто ворог він в місто вже не може постачати боєкомплект, свою техніку, і повідомляється, Deep State, портал повідомляє, що е, наші сили, наша армія в меншій кількості взяла російську армію в Куп'янську в оточення. І ворога зараз тільки один сценарій – відійти або ж здатися. Це дуже хороші новини, це Куп'янськ. Попри заяви Росії раніше, що Куп'янськ був взятий, це була брехня. І я повідомляв в своїх відео, що, що це брехня. Ворога в Куп'янську взято в кільце. Наші хлопці мають успіхи і вони просуваються. Ворога успіхів взагалі немає. Хай вже от вони, от, е, як то кажуть, молються Богові, щоб вийти живими, але навряд чи їм, їм це вдасться. Ну, менше з тим, кляті москалі в оточенні – це дуже хороші новини. Це Куп'янськ. Зроби репост цьому відео, це дуже хороші новини.